Я приїхала. Я дома. Потім вже напишу, добре?
Українська акторка, зірка серіалу «Папік» Дар'я Петрожицька розповіла прихильникам, що вперше від початку повномасштабної війни наважилася повернутися до України. Деталі за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Я дома.
Про це артистка розповіла у сторі своєї сторінки в Інстаграм. Дар'я запостила емоційні фото і відео, на яких постає заплаканою та водночас усміхненою. У своїх сторіс Даша показує, як заїхала до Києва і приїхала на вокзал.
Відео голову, де я плачу, коли я зайшла в свою квартиру, я не буду скидати. Просто тому що я знову починаю плакати. У мене немає світла, у мене холодно <laughs> дуже в хаті, але я така щаслива. Просто не можу передати. Я думаю, що це було у всіх, хто приїжджав в Україну, і буде ті, хто повернуться. Але просто <laughs> хочу з вами поділитися і все насправді. Ще буду плакати, я думаю, це нічого. Це нічого. Просто привіт, дім. Як я скучала, це капець. Все, не буду вам плакати, якась страдаліця. Все, всім гарного дня. Бережіть себе, будь ласка.
В інтерв'ю для Rostyslove Production Дар'я Петрожицька розповіла про життя, яке змінила війна, та виїзд до Німеччини.
На дев'ятнадцятий день я е, поїхала за кордон до свого хлопця. Хлопець мій живе в Німеччині. Це є, це можна сказати, завдяки йому я поїхала, тому що я не була готова. От всі ці емоції, про які зараз там пишуть багато постів, багато е, психотерапевтів і будь-кого, це все я пережила. Я познайомилася з новою собою, з собою е, в страху, в паніці і у всьому, в зосередженості. Ну, таких емоцій я від себе не очікувала, тому що я завжди думала, що я, е, це, знаєш, як баба-мужик. А виявляється, що е, іноді баба-мужик може бути маленькою дитиною, яка просто хоче сховатися і все. Тож на дев'ятнадцятий день я вже поїхала за кордон, і тільки зараз я живу у свого хлопця.
Петрожицька додала, що її повністю забезпечував бойфренд Олексій, з яким вони мешкали разом. Також вона пожартувала, що коханий дбає не лише про неї, а й про двох їхніх котів. Додам, що Даша та Олексій познайомилися під час відпустки в Єгипті на початку дві тисячі двадцять першого року. Їх познайомили спільні друзі. Тоді молодий чоловік не впізнав красивій дівчині популярну актрису. Також зірка розповіла про нервовий зрив і те, як їй важко перебувати в Німеччині, куди вона поїхала після початку повномасштабного вторгнення Р Ф.
Просто і, а, а мабуть, глядачам е, можу просто на власному досвіді сказати, що є ж люди такі, як я, які в безпеці, нарешті в безпеці.
Так. Так.
І я, е, от, коли я опинилася вже в цілковій, в цілковитій безпеці, коли я це відчула, е, у мене стався нервовий зрив.
Мгм. Ого.
І це нормально.
Як так?
Я, я може, трошки на два дні випала з інтернету.
<gasps>
Я, так, я постила, я трошки, я все одно там намагалася щось постити, постити, але е, після цього я спілкувалася з е, волонтерами, психотерапевтами по телефону, і мені сказали, що це нормально.
Ага. Мгм. Мгм. Мгм.
Я просто хочу, якщо хтось буде це придивлятися і впізнає себе, що це нормально. Я була впевнена, що мені треба якісь ліки, мені треба якось на якісь антидепресанти, але мені сказали, цього не треба. І просто хочу закликати, що будь-яка емоція – це нормальна емоція.
Так. Ага.
І якщо вона є, то це набагато краще, ніж ви просто амьоба.
Е, так, е, Дар'я, ще одне запитання.
Розумієш?
От, е, в тебе оцей зрив, він відбувся від новин, чи, можливо, ти чула ви, е, бомбардування?
Е, <laughs> Знаєш, найдивніше, що я не розуміла, чому це сталося, але поспілкувавшись з психотерапевтом по телефону, Машу, дівчину звати, вона, вона тут в Німеччині волонтерка, але вона сама з Одеси.
Мгм. Мгм.
І вона мені пояснила, чому стався цей зрив. Каже, тому що ти нарешті опинилася в безпеці.
Ага.
Ти, ти дала собі волю на емоції, тому що весь час е, ти стримувала.
Ти трималася?
Так, я не можу сказати, що я не плакала. Ні, я почала плакати з десь третього дня.
Мгм.
Я почала плакати.
Так.
Дар'я Петрожицька наголосила, що до глибини душі пишається українцями, захисниками нашої країни та президентом Володимиром Зеленським.
Е, Дар'я, останні слова скажи до глядачів, е, українців, які тебе зараз чують. Ем, не знаю, що, що на серці?
Боже, ти знаєш, е, от кажуть, що гордість – це погано, що це гріх, але мене така гордість розпирає за наших людей.
Мгм.
Е, ти знаєш, я останнім часом...
Зна- з- Знаєш, українською є відповідник, не, не гордість, скажімо, а пишаємося. Знаєш, це якось те, так, так якось це, да.
Так, ну от я, от я і в своєму відео, <laughs> я, я теж казала про те, що от я, я реально пишаюся просто, е, тому що, я не знаю, ти, ми дуже довго, я на машині їхала сюди, і ми дуже довго е, проїжджали там багато блокпостів, і там скрізь мене запитували, можливо, є якась, е, ну, вам треба якась допомога, і були навіть ті хлопці, які впізнавали.
Мгм.
І я кажу, можливо, вам хоч щось там треба.
Мгм.
Вони, та ні, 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 все є, все є. І от просто, ну, пишаюся, пишаюся кожним, кожним. Я е, нікого не хочу пропустити, але всі від, від президента, зе ес у, тероборони, поліції, медиків, волонтерів, просто оцей навіть нашої інтернет-диванної армії, е, просто до кожної людини, до хлопця, до дівчини, до, до чоловіка, до жінки, до всіх, просто я, я настільки пишаюся ними.
Так. Мгм. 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 Мгм.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україна, Україно, після далечі доріг, своє серце, Україно, я кладу тобі до ніг.